Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників і дивитися актуальні новини. Про що мова? Мова про смерть президента Ірану. Але не в тому контексті, власне, а в тому контексті, що це принесе, як це повпливає на війну в Україні. Ну да, дозволю собі трохи похвалитись. Хто ще не бачив відео, я тоді найперший опередив всіх колеги. Найперший сказав, що президент Ірана все. Ну, можете подивитися те відео, хто ще не бачив. Добре, ну що ж, поїхали. Почнемо. Гаразд. Добре. Покажіть мені, будь ласка, а як смерть президента Ірана вплине на війну в Україні? Скажіть вам правду. Торісас. Дагас, Перт. І фінал цього всього який? Ейвас. Ага. Так, що ми тут маємо? Торісас, Дагас, Перт перевернутий, Ейвас. Ну, да. Хтось буде там питати, що у мене ось, відповідно, на пальці. Да, на пальці у мене рунічний став. До речі, у спонсорів каналу є доступ до цього ставу і багатьох інших, де я даю і розбір ставу, і оговір до нього, ну і так далі. Ну, відповідно, ставайте спонсорами каналу. Щоб зайвих питань не було, можу показати цей став, тому що до моменту виходу відео я вже все рівно його дію припиню. Добре, що ми тут маємо? Ну, отже, Турісас в даному випадку йде як зброя. Турісас в даному випадку йде як зброя, ось іде трансформація ситуації, да? Ось перт перевернутий. Певний брак ресурсу. Ну, в даному випадку не стільки як брак воно йде, скільки як обмеження. Обмеження кількості. І ось Ейвас. Перешкоди на шляху. От що. Ну, загалом, якщо підсумувати, як вплине. Перт перевернутий. Масштаб того впливу не настільки великий, як би хотілося. Що конкретно? Ну, ось Турісас, воно йде як зброя. Ось. Трансформація ситуації відбулася, ось Ейвас. Щось то якісь перешкоди на шляху стали. Да? Ну, шахеди. Ну, що це може бути? Шахеди і інша поставка зброї Росії. Тобто ось, зменшиться кількість, але не припиниться. І сказати, що це прям такий величезний вплив буде, перт перевернутий і Ейвас поряд. Ну ні, на жаль. Хотілося б порадувати, ну на жаль. Ну, давайте далі. <clears throat> Тут загалом показав і як, і масштаб того впливу. Так, добре, дякую за відповіді.
Ну, просили окремо подивитись, чи буде Іран поставляти шахеди росіянам. Ну, давайте, в принципі, запитаємо, чи продовжить якби Іран поставки шахедів. Хоча по першому розкладу вже можна сказати, що да. Добре, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, так Іран після смерті цього президента Ірану продовжить поставки шахедів Росії? Скажіть вам правду. Тейвас перевернутий. Гебо. Єра. Фінал який? Наутіс. Цікаво, поясніть. Хагалас. О, ага. А тут буде. О, а тут ситуація виглядає дивно. Зараз поясню, що мається на увазі. Що ми маємо? Тейвас перевернутий, Гебо, Ей, боже, <laughs> та що ж таке? Тейвас перевернутий, Гебо, Єра, Наутіс, Хагалас. Тейвас перевернутий. Ну, ось, власне, самі шахеди, да? Руна перевернута, кількість зменшиться, але Гебо йде, все рівно йде партнерство. Гебо — це договори, це партнерство, це контракти. Єра в даному випадку не завершення циклу, а в тому а тривалі контракти. Тобто, розумієте, ну, продовження. Продовження договорів, продовження контрактів. Все рівно ось вони по цим ось контрактам дають урожай. Ось, це не завершення циклу в даному випадку. Але Наутіс падає, обмеження йдуть, і маніпуляції якісь ідуть. А це вже цікаво, це вже цікаво. Якісь обмеження йдуть, якісь маніпуляції йдуть. Питаємо за Іран. Тобто, маніпулювати не Росія буде, ні. Маніпулювати буде Іран. Ага. Чого я кажу, що дивно воно показало. А, далі, ну ось і Хагалас загалом. Ну, воно двояко йде. З одного боку, це все-таки якась сварка між Іраном і Росією. Хагалас, ну це точно конфлікт якийсь, ну не військовий, точно. З другого боку, це Хагалас, який зрив певних домовленостей йде. Якраз в результаті чому? В результаті ось певних маніпуляцій, да? Таке враження, ніби Росія не потерпить маніпуляції Ірана, але в той же час вона й залежить від Ірана. Но поставки продовжаться все рівно. Хагалас в даному випадку більше як певний конфлікт іде і зрив планів, но це не завершення партнерства. Дуже б того хотілося, ну так. Ось так воно виглядає. Но зменшення кількості шахедів, да, зменшення, но не припинення поставок. Так, дякую за відповіді.
Також просили за політику Ірану подивитись. А давайте по-другому запитаю. Відносини Іран-Росія. Що зміниться і чи зміниться взагалі після цієї смерті? Це, думаю, гарне питання буде. Так, гаразд, давайте далі. Так, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а як зміняться і чи зміняться взагалі відносини Ірана із Росією після смерті президента Ірана? Скажіть руни правду. Наутіс перевернутий. Феху перевернута. Лагус, далі. Отал. І що в результаті, поясніть? Райдо. Ну, особливих прям змін тут не видно, я вам зразу скажу. Тут ось зараз ще інформація доходить. Оце от треба допитати, я розумію, про що мова, це я окремо спитаю. Цікаво йде, тому що аж дуже. О, ну гаразд. Так, що ми маємо? Наутіс перевернутий, Феху, Лагус, Отал, Райдо. Що ми маємо? Наутіс перевернутий. Обмеження, якісь маніпуляції, жорсткі маніпуляції. Падала ж ця руна тільки в прямому положенні в попередньому розкладі. Да? Тут показують в плані відносин ще жорсткіше стануть, да? Ну ще жорсткіша залежність, будемо казати. Від чого? Від ось феху. Ну, це ресурс в даному випадку йде. Не стільки як гроші, як ресурс, да? Маніпуляції чим? Маніпуляції ресурсом. Будь ласка. Ось Лагус. Вибір варіанту, вибір правильного вектора. Правильного вектора. У кого? У влади. Це йде влада. Ми дивимось на Іран. Це йде іранська влада. І ось дивіться, йде Райдо. Ну, новий шлях, нова дорога, вибір правильного вектора. А це питання я окремо задам. Ну, таке враження, ніби курс влади у Ірана почне мінятись. Ну, от дійсно. І це не в сторону Росії, треба сказати. Ну, отак іде, не знаю. Про вибори там, що у них там буде, в Ірані я окремо ще запитаю. Ну, ось тут виглядає так, що іранська влада почне вибирати якийсь інший вектор, інший курс розвитку, якщо хочете.
Неочікувано, от ні разу я не сподівався аж такого побачити. Ну, гаразд, гаразд. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. <clears throat> Давайте далі. Так, це подивився, це подивився. Ну, давайте політику Ірану глянемо. Сюди ж, в принципі, так. Що там, як там, і загалом на виборах, що у них там вибори будуть. Також, напевно, треба подивитись окремо. Гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, як смерть президента Ірана повпливає на політику Ірану взагалі, на курс країни. Поясніть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Урус перевернутий. Лагус знов таки. Вуньо. Далі. Гебо. Так, і що, поясніть, будь ласка. Дагас. Ну, гаразд, і куди це все? До Соулу. Ха. Ну, добре. Так, що ми маємо? Урус перевернутий, Лагус, Вундіо, Хагала. Ой, та що ж таке? Хагалас? Ну буде там і Хагалас, значить, раз так заговорився. Гебо, Дагас і Соуло. Як це вплине на політику? Ну, дивіться. Урус перевернутий. Зменшення агресивної риторики. Ну, тому що це Урус, це руна, яка загалом з військами пов'язана, із силою, да? Тобто зменшення агресивної риторики. Зменшення, ну не припинення. Тут треба підкреслити. Далі Лагус. Вибір правильного курсу. Да? Лагус — це про вектор, Лагус — це про курс. Ну, з точки зору рун, да, з точки зору розвитку країни. Ось Вуньо. <laughs> Ну, мені тут картинка прям стала, як там радувались смерті Раїсі. Навіть в самому Ірані салюти пускали. Да? Тобто, <laughs> курс, якщо відкинути цю картинку, то тут Лагус до Вуньо. Вибір курсу на куди? Ну, загалом курс на покращення, курс на радість, якщо так. Далі ось Гебо йде, партнерство якесь падає. І радість від того партнерства. Це щось нове, це не то, що існує. Це от якесь нове партнерство. Ось іде Дагас. Взагалі йде як трансформація ситуації куди? До Соулу. Ну, це не перемога, це теж про радісні емоції, це про здійснення мрій, здійснення бажань. Партнерство нове, це не Росія, це не те, що є у них на зараз.
І ось іде зміна. Ну, в кращий бік загалом. Знов таки, я часових рамок не ставив, тобто тут загалом, як оця от смерть і всі події, які підуть за нею. Тобто тут треба комплекс розглядати. В попередніх розкладах я це не уточнив, а треба було сказати. Тобто я тут загалом без прив'язки до часу дивлюсь. Цей розклад може програватись кілька років. Ну, руни десь, ну, 3, хай 4 роки показують зазвичай. Десь далеко, не сильно далеко. Ось, ну добре. Цікаво. Ну, гаразд. Як бачимо, навіть і самому Ірану оця смерть пішла на користь. Як би дивно не звучало. Ну, гаразд, у вищих сил свої плани. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Ну, за війну, за поставки зброї запитав. Просили вибори в Ірані подивитись, що це, власне, буде. Як, чи переможе, ну, така влада Ірану, так само політика не зміниться, чи все-таки, що якісь будуть зміни? І народ переможе диктаторську владу. Давайте запитаємо, що там буде, що там на виборах буде загалом. Ну, так як руни показали, то курс має почати мінятись на більш якийсь адекватний. Хоча зараз, здається, це просто неможливе, да? Ну, кажу, як бачу. Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, а покажіть мені, будь ласка, вибори в Ірані будуть після ось смерті президента. Ну, чи переможе там діюча влада, ну чи людина, яка має, власне, такі самі установки, таке саме бачення, як у діючої влади Ірану? Скажіть вам правду. Наутіс перевернутий. Райдо перевернута. Альгіс. І що? Що в результаті? Ото перевернутий. Поясніть. Вуньо. В тому то, ну тут такий набір рун, що я б сказав, що прийде людина якась, ну, з іншими поглядами. Прийде людина з іншими поглядами. Ну, не прям радикально іншими, все-таки руна влади випала. Ну, добре, давайте все по порядку. Тут іде так сумбурно трохи. Зараз.
Ага, ну добре. Так, що ми маємо? Наутіс перевернутий, Райдо перевернута, Альгіс, Отав перевернутий, Вуньо. <clears throat> Дивіться, Наутіс перевернутий. Якісь маніпуляції там будуть, вибори там пройдуть не гладко. Зразу можна сказати. Мало то маніпуляції, тиск, якийсь шантаж, компромат, все там буде. Маніпуляції, тут ключове слово оце. Далі Райдо перевернута. Але тим не менш, а Райдо перевернута, а це вибір, вагання. Вибір, як мінімум два якісь кандидата будуть основних. Розумієте? Ну, зрозуміло, що там їх не два буде, я маю на увазі, що два основних буде. І вибір буде між двома кандидатами стояти. Райдо, притом, то Райдо Наутіс, у кандидатів будуть різні погляди. От реально, тут будуть представники, ну, якби як різних поглядів. Ну, хай не діаметрально різних, но різних. Ось Альгіс падає. Ну, загалом захист, захист вищих сил. Що я й кажу, плани вищих сил. Тут не все так, як там кажуть, людина планує, як там? Чоловік предполагає, Бог розполагає. Якось не став мені переклад швидко на українську мову, ну зрозумієте. Альгіс загалом, да, захист вищих сил і захист взагалі, тобто, але ото перевернутий. Людина, ну, не зовсім від цієї влади, руна влади перевернута. Тобто, все-таки я схиляюсь до того, що прийде людина з іншими поглядами. Не діаметрально іншими, но іншими. Тим не менш, по фіналу Вуньо, діюча влада залишиться загалом задоволена. Тобто, людина хай трохи з іншими поглядами, але все рівно і діюча влада, діюча якби політика Ірану, ну, діюча влада, буде загалом задоволена. Ну, тобто, розумієте, тут якийсь, як якийсь певний компроміс буде досягнуто. Що і не прям провладна на 100% людина, і в той же час влада, та, що діюча, залишиться, ну, якби задоволена. Да? Тим не менш, ну, як ми бачимо, в перспективі політика Ірана почне мінятись. До більш адекватної. Ну, давайте так скажемо. Ну, цікаво. Ну, от уж накопав, от уж не очікував. Ну, гаразд. <laughs> Да, по проходженню кількох років буде цікаво, як воно там поверне. Гаразд, дякую за відповіді. Чому кажу років? Тому що ж поясню, що загалом тут прогноз без часу, і тому тут загалом як вектор розвитку показують. Так, дякую за відповіді. Добре, давайте далі. А загалом хочу ситуацію в регіоні подивитись. Раз я вже туди налаштувався, давайте загалом подивлюся, що там в регіоні чекає в іранському, да? Ну і добре, вже одним оком подивимось на Ізраїль. Да? Що там і як там.
Ну, гаразд, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ситуацію в Ірані, в регіоні Ірану на найближчий час. Що там чекається, що там буде? Скажіть вам правду. Феху. Хагалас. Дагас, ох ти ж, ну-ну. Соуло. Поясніть. А, не лізь далі, ну гаразд. Прикрили інформацію, тут ще буде щось мінятись, значить. Не все треба знати. Ну, добре. Так, із того, що показали. Феху, Хагалас, Дагас, Соуло, Перт перевернутий. Феху, Хагалас. Руйнування достатку загалом. Ну, якісь битви за ресурси можуть бути, от дійсно. Ну, війна на Близькому Сході. Ну, я загалом дивився колись імовірність такого, і там, в принципі, показували, що можливо. І десь не настільки далеко. Ось Феху Хагалас, ну якась, ну дійсно, як війна за ресурси в якійсь мірі. Ну, знову таки, це не тільки Іран, це регіон Ірану, я ж спеціально запитав. Да? Щось там Хагалас, Дагас. Хагалас, ну це бойові дії, точно. Чи Ізраїль зараз окремо подивимось, тут іще щось може бути нове. Ось Хагалас, Дагас, взагалі трансформація ситуації якась раптова, вибухова, прям, знаєте, дуже-дуже динамічна, дуже жвава прям трансформація ситуації піде. Куди? До Соулу. Ну, перемога, знов таки, радісні емоції якісь, да? Ну, яскраві події будуть. Соуло це і медіа в тому числі. Ну, тобто, почуємо, побачимо, що там буде. От дійсно, йде як розгоряння нового конфлікту в регіоні. Ну, от реально. Ну, ось тут Соло йде, медійні події, багато всякої інформації буде, події яскраві. І ось Перт перевернутий. Таємниця. Ну, прикрили інформацію. Ну, тут ще майбутнє не сформоване, тут ще багато чого має відбутись, тут ще будуть зміни. Відповідно, поки що далі без толку дивитись. Ну, тут якесь буде загострення. Тут буде загострення, Ізраїль зараз окремо подивлюсь, мені йде, що це ще щось нове буде. Якийсь новий конфлікт. Ну, регіон Іраку це. Ой, ну да, Іран, Ірак, там Сирія, Лівія, Ізраїль, Афганістан, Туркменістан, Пакистан. Оце в моєму розумінні регіон Ірану.
<clears throat> Щоб не перепитували. Ну, гаразд, добре, давайте далі. Давайте тепер на Ізраїль подивимось одним оком. <laughs> Чи зміниться відносини Ірана і Ізраїля, навіть питати не буду. Зміна президента навряд там щось поміняє. У них там ненависть з моменту утворення Ізраїлю, тому якби. Гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. А давайте реакцію Ізраїля подивимось, от взагалі на смерть президента. Ну я дивився, що вони там руку доклали. Давайте подивимось, що так. Цікаво, що покажуть. А ну добре, дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну а реакція Ізраїля на смерть президента Ірана. Покажіть мені, будь ласка, хай скажуть вам правду. Урус. Маннас. Евас. Фінал цього всього. Інгус. Ну, <laughs> я вже думав, Унію випаде по фіналу. Ну майже. Ну що, Ізраїль радий. Ізраїль радий. Ну, тут прям, ну давайте, про все по порядку. Урус, Маннас, Евас, Інгус. Ось Урус, ось сила йде. Прояв сили, Маннас, кого? Прояв сили влади ізраїльської. Ось Евас. Рух вперед, розвиток ситуації в них іде. І куди? До Інгуза. Благоприємне завершення ситуації, ну і достаток, да? Дбають про себе. Благоприємне завершення ситуації йде, да? Ну, тобто, до речі, мені тут згадалося, я ж загалом робив прогноз на ще коли там перепалка, назвемо так, між Іраном і Ізраїлем почалася, да? Я ще тоді казав, що, власне, удар Ізраїля буде не настільки великим, точковим, але дуже хитрим. Ага. І оце от якраз в ту канву теж лягає. Прибирання президента Ірану. М? Ну, зайве підтвердження, що Ізраїль при чому. Ну що ж. Що тут скажеш? Мають на то право. Добре, нам би так би Путіна прибрати, оце красиво, як вони президента Ірана прибрали, було б прекрасно, я вважаю. Ну, а раз, нічого. То того притеж. Тому недовго лишилось. Добре, ну на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!